Признаюсь вам чесно, з усіх гарнірів я найбільше люблю картоплю. Смажену, пюре, запечену, будь-яку. А молода картопля – це взагалі любов. І сьогодні мені захотілося приготувати картоплю разом із хрусткими крильцями. Для цього я спочатку помила крильця та замаринувала їх. Додала олію, сіль, перець, паприку, гірчицю, соєвий соус та трохи меду. Все добре перемішала руками. Накрила харчовою плівкою та прибрала у холодильник. Поки м'ясо вбирало спеції, я помила та почистила картоплю. До неї я додала подрібнений чесничок, майонез, сіль, перець та трохи паприки. Все добре перемішала руками. Аромат був такий, що хотілося вже з'їсти. Виклала все у форму, застелену пергаментом, спочатку крильця, потім картоплю і в духовку на 200 градусів приблизно на 40-50 хвилин. До картоплі я зробила салат з молодої капусти. Туди я додала цибульку, огірок, зелень, заправила лимонним соком, додала олію, сіль, цукор та перець. Гарненько перемішала. І все, моя вечеря готова, проста, але така смачна. Молода картопелька з хрусткими соковитими крильцями. Це просто кайф. Котики, всім смачного!